Усе, що треба знати про завтра, Господь вже сказав. Ти часто турбуєшся? Я ставив це питання безлічі людей, більшість з яких з посмішкою відповідали. Риторичне питання, отче, звичайно, турбуюся, а ви хіба ніколи не турбувалися? І намагаючись відповісти на це питання, я опинявся в скрутному становищі, бо розумів, що і сам часто переживаю це почуття, почуття тривоги. Ми постійно всі тривожимося. Приходжу до школи, бачу маленьких дітей і розумію, що і вони турбуються, знаходячись у постійній напрузі. Навіть школа – це постійні перегони, невпевненість і паніка. Усі ми тривожимося, неймовірно, але в сучасному світі це приймає масштаби якоїсь епідемії. Чуєте? Епідемії. Чому ж так відбувається? Річ в тому, що тривогу неможливо описати точними словами. Ми не розуміємо до кінця, що вона є. Це почуття часто характеризується як страх, невпевненість, занепокоєння. Загалом украй неприємний стан, який людина відчуває, якщо їй щось погрожує чи погрожувало. Так у тому числі, якщо подія вже в минулому, те, що сталося, лягає на душу тяжким тягарем і давить. А якщо ще нічого не сталося, то ми боїмося, що станеться. Якщо замислитися про те, куди всі ми поспішаємо, стає страшно. Виходить, що ми поспішаємо назустріч власній смерті. Живемо так, немов у нас у планах найскоріше померти. Не насолоджуватися життя, дане нам Богом, а постійно мчимо кудись, чекаючи побачити щось нове, інше, не таке, як сьогодні чи вчора. І питання тут, власне, у наступному. Коли ми навчимося радіти тому, що маємо сьогодні? Коли почнемо насолоджуватися сьогоднішнім днем? Те, що ми маємо сьогодні, це тут і зараз. І нестримно зникне через мить. Час летить, і в даний момент, коли я говорю ці слова, він мчить нестримно.
Як сказав мені один учень у школі, за 5 хвилин дзвінок. Я відповів: бачиш, ти поки що сидиш тут і зараз, а думки твої вже в майбутньому, які настане за 5 хвилин. При цьому в тебе немає необхідності якось планувати це майбутнє, щось робити, вирішувати. Ти просто не живеш сьогоденням, не живеш тим, що є зараз. Сьогодення постійно зникає з нашої уваги. Ми живемо в іншому часі, між минулим і майбутнім, втрачаючи при цьому справжній момент. Наприклад, зараз 8 година, але подумки ми вже в іншому часі, о 9-й, може вже про ранок думаємо, про завтра чи післязавтра, чи взагалі в тому, що буде через місяць чи рік. Ми мчимо вперед, але не з конструктивним настроєм, не з творчими планами, а з тривогою. Наша уява не дарує нам радість. Навпаки, ми втрачаємо здатність радіти життю і починаємо хворіти. Наприклад, зараз ми з ентузіазмом плануємо щось робити, але коли беремося за цю справу, то швидко втрачаємо весь ентузіазм, бо починаємо думати вже про наступні справи і завдання, ті, які чекають на нас завтра. І так завжди. Ми ніколи не живемо зараз, тут і зараз. Адже це скажу я вам, найнадійніший, найбезпечніший відрізок часу. Те, що ти маєш зараз, єдине, що належить тобі по-справжньому, бо цьому можна радіти в даний момент, насолоджуватися Божим даром життя, брати від нього все можна по-справжньому тільки зараз. Але нас не покидає почуття тривоги. Воно управляє нашим життям, заганяючи його в рамки між минулими й старими образами і спогадами і майбутнім. Ми ніколи не живемо тим, що маємо зараз. І так проходить все життя. Роки летять, приходять хвороби, і немає ні радості, ні насолоди, ні душевного спокою, бо ми не можемо зупинитися на конкретному моменті, зупинитися, посміхнутися і сказати від щирого серця: Слава Богу!
Запитуєш, приміром, у когось, як справи, усе добре? Ну, можна сказати, що добре. Проте, якщо ти живеш сьогоденням, то прекрасно розумієш, у тебе усе просто чудово, адже в даний момент кількість проблем явно не досягла критичної позначки. У всякому разі, усе не настільки серйозно, наскільки ми уявляємо собі, коли тривожимося про сьогодення чи майбутнє. Я хвилююся, мені так погано, чую я іноді. Чому? Я от дивлюся на тебе. Ми спокійно сидимо, розмовляємо. Тобі холодно? Ні. Тобі, може, жарко? Ні, усе добре. Тобі важко дихати? Погано себе почуваєш? А можливо, їсти хочеш? Ні. Тоді, можливо, тобі хочеться пити? Ні. Значить, ти не голодний. Пити тобі теж не хочеться, тобі не холодно і не жарко. Тобто відчуваєш ти себе добре. Але, може, тебе хтось злякав, якийсь звір, дикий звір. Або якась людина тебе переслідує. Ні, усе гаразд. Значить, і умови життя у тебе добрі, раз усього вистачає. А якщо, припустимо, хтось з іншої планети подивиться на тебе здалека, то побачить живу, нормально одягнену, ситу, здорову людину, яка сидить і розмовляє. Але, незважаючи на це, тебе не покидає відчуття тривоги, хоча зараз у тебе все є і жодних проблем. Так, я не знаю, як післязавтра складу свій іспит. Слухай, післязавтра – це післязавтра. Воно може настати, а може й не настати. Так, можливо, ти й провалиш цей іспит, якщо припустити найгірше. Але зараз, зараз, поки ми розмовляємо, що відбувається? Ні, зараз нічого не відбувається. Просто я думаю про цей іспит і турбуюся, як він пройде. Бачиш, от твоя проблема. Зараз усе добре, у тебе все добре, але ти цього не розумієш, не радієш, а навпаки ніби спеціально шукаєш привід для хвилювання і занепокоєння. І тобі в голові починають приходити тривожні думки про те, що буде через кілька днів, як складеш іспит, що станеться з тобою через кілька років, хто потурбується про тебе в старості, що чекає тебе після смерті, як житимуть твої діти, що буде із спадком.
Але коли це станеться? Зараз, прямо зараз. Якби ти приймав життя як дар Божий, то цінував би тільки цей конкретний момент і думав лише про те, що відбувається зараз. І будь-яка проблема хвилювала б тебе лише одного разу. У який момент? Тільки тоді, коли вона з'являється. А зараз чим ти займаєшся? Постійно боїшся того, чого ще немає, а можливо і не буде. А коли все закінчиться, і з подивом подумаєш, і чого я так хвилювався? Але при цьому кожного разу ситуація повторюється знову і знову. Ти починаєш турбуватися задовго до появи проблеми і в результаті страждаєш у рази більше, ніж цього хоче Бог. Так, Він допускає нам страждання, але тривога, занепокоєння – це тільки наше безумство, наша дурість. Тривога – це брехня, яку ми створюємо самі, в якій ми живемо і мучимося. Господь не створював тривог і занепокоєння. Так, Він посилає рятівні страждання, і в житті неодноразово доводилося терпіти хвороби і поневіряння, а потім настає смерть, яка веде нас в рай. Бог допускає все для цього, щоб в кінці ми набули радості, так само, як колись її втратили. Адже ця радість була загублена людиною заради задоволення власного егоїзму, заради скороминущої насолоди, що спричинила за собою страждання. І тому саме через страждання, через біль нам судилося наблизитися до Бога. Але тривога тут ні при чому. Тривога – це не страждання, рятівне і послане нам Богом для спасіння. Тривога – це муки, які ми заподіємо собі та іншим людям, страждаючи і старіючи завчасно. Включімо голову і припинімо уяву. Саме вона винна в тому, що тобі тривожно. Ти малюєш уявні картини, створюєш якісь сценарії, підозрюєш щось загалом, думаєш про те, чого немає. Наприклад, дехто каже, у Греції має бути землетрус.
При цьому навіть сейсмологи не можуть точно сказати, коли це станеться, бо не знають. А паніка, що викликається чутками, набагато гірша за сам землетрус, який продовжиться півхвилини. Бо вся країна тепер житиме в напрузі й страху, і люди перестануть спати ночами. Хоча точно, доки ніхто не знає, буде землетрус чи ні за 5 тижнів, за 5 місяців або ще за довший період часу люди перебуватимуть у стані постійної тривоги. Але це тупиковий стан, він до нічого не призведе. А відбувається це, бо у нас немає віри. Якщо вірити в Бога, то немає необхідності знати, що станеться завтра, післязавтра, і хвилюватися з цього приводу. Усе, що тобі потрібно знати про завтрашній чи післязавтрашній день, Господь вже сказав. Причому не просто про завтрашній, Він сказав, що буде наприкінці світу, сказав про своє друге пришестя, тобто тобі всю необхідну інформацію для того, щоб ти не турбувався і знав. Попереду Царство Боже, попереду рай. Ну і про всяк випадок тобі було сказано і про життя без Бога, про пекло, куди краще не потрапляти. От стільки всього корисно повідав тобі Бог, а про інше не сказав. Чому? Бо він милостивий, чоловіколюбний і прекрасно розуміє людей, бо він сам був людиною. Якщо в тобі є людяність, чоловіколюб'я, ти ніколи не обтяжуватимеш інших людей. Так і Бог нас не обтяжує, не лише засудженнями чи докорами, але і тим, що відомо одному йому. Бо ми не в силах будемо сприйняти цю інформацію, а оскільки Бог зовсім не хоче, щоб ми тривожилися і хвилювалися, Він дає нам знати тільки те, з чим ми впораємося. Бог навіть не сказав нам, коли буде друге пришестя, бо знає, що ми почнемо панікувати. Але Він хоче, щоб ми завжди були готові до цього, і тому про друге пришестя нам відомо. Отже, ми можемо спокійно, упокорено і довірливо трудитися, готуючись до зустрічі з Господом. Якщо щодня бути з Господом, то не турбуєшся про майбутнє. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, то підпишіться на мій канал і обов'язково помоліться за мене. Амінь.